Привітки. Давай подивимось тобі, зробимо такий шикарний пасіанс розклад на наступний тиждень. Що очікує нас наступний тиждень з 26.05 по 1.06. Дивіться, тут треба збирати співпадіння. Це такий древній розклад, і тут треба шукати співпадіння, які йдуть на наступний той тиждень. Давайте подивимося, які події нам ідуть, що нас чекає, що нас очікує. Так, поки я співпадінь не бачу. Поки я співпадінь не бачу. Дивимось далі. Тут треба складати по 5 карток. По 5 карток. От, і дивитися. І дивитися. Дивіться також уважно разом зі мною, поки не бачу співпадінь. Дивимось далі. Дивимось, дивимось, дивимось уважненько. Що ж нам очікує, що нам принесе наступний тижник, який він буде, що тут буде цікавого. Так, поки не бачу співпадінь. Якщо ви побачите якісь співпадіння, можливо, я десь щось пропущу, але буду старатися не пропускати, то напишіть в коментарях. Напишіть обов'язково в коментарях. Так, тут співпадіннячка нема, нема. Нема, що ж таке? Поки ні одного співпадіннячка нема. Так, що ж таке? Щось не хоче у нас іти якісь співпадіння. Так, думаємо про наступний тиждень. Думаємо про наступний тиждень. Зараз я отак ближче, щоб вам же ж було видно. Дивіться також зі мною. Так, ну не бачу я поки. Це не підходить, не підходить. Поки я не бачу. Поки я не бачу. О, є. Є перше співпадіння. Наконець-то. Уря, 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 уря. Є. Є у нас. У нас є вже перше співпадіннячко, бачите? Це співпадіння нам говорить про наступний тиждень, про вірність. Це підтримка, це підтримка іменно близької людини для тебе і в твоєму оточенні. Дивимось далі. Ну, це вже інтересно, це вже мені нравиться таке. <laughs> Мені таке подобається. Дивимось далі. Ви поки напишіть коментар свій стосовно розкладу. Так, дивимось далі. Напишіть «приймаю» або «дякую», «подякувала», «подякував». Тут співпадіння теж не бачу. Дивимось, дивимось далі. О, ще одне співпадіння. Дивіться. Зараз я до вас поверну. О. Ще одне співпадіннячко в нас вийшло. Окуляри. Це необхідність бути уважним з оточуючими. О, таке іде співпадіння. Дивимось далі, дивимось далі. Що нам тут далі йде? Що нам хочуть передати вищі сили на наступний тиждень? Так, тут не бачу. Далі, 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 далі. Тут, тут, тут не бачу, тут. Так, те не підходить, не підходить, не підходить, не підходить. О, ще одне співпадіння, бачу. Бачу, о. Вже три співпадіння є на наступний тиждень. Ви знаєте, ну так, такий інтересний замок. Тут може бути перешкода в досягненні цілей, да, пошук нестандартних рішень треба буде тобі робити в якихось ситуаціях. Так, дивимось далі. Так, більше тут нема. А ну зараз я гляну. Нема. Далі дивимося, що тут ще в нас іде. Що в нас іде ще? Так, сундучок не хоче нам грошики якісь дати співпасти. Не хоче. <laughs> Не хоче.
Ще далі дивимось. І тут теж щось я не бачу. Так, і останній закінчуючий ряд. Дивимось. Останній ряд, дивіться зі мною також дуже уважно. Тут співпадіння немає. Да? Немає. Далі дивимось наступну картку. Наступна картка, наступна картка. Співпадіння тут теж немає. Дивимось далі. Наступна картка. Співпадіннячко. Так, тут, тут, тут немає. Не бачу. Не бачу. Ще одне співпадіння є. Тут немає теж. Ну і остання картка. І остання картка. І що у нас тут? Остання картка. І теж нема. І теж нема, не бачу. Отакий виходить розклад. Підписуйтесь далі буде.